У Житомирі відтепер правопорядок та публічну безпеку на вулицях обласного центру щодоби вартують патрульні наряди нової поліції.
Сьогодні на охорону громадського порядку міста Житомира заступило 18 екіпажів. В автомобілях є все для оформлення дорожньо-транспортних пригод, є аптечка для надання першої допомоги, є планшети, на які надходять їм завдання, щоб люди зрозуміли, що це не орган, який карательний, що це орган сервісу.
Перший день роботи нової поліції виявився в лапках щедрим на дорожньо-транспортні пригоди. З самого ранку на зупинці вулиця Довженка позашляховик «Тойота» протаранив маршрутне таксі номер 121.
Водій Тойоти пояснює, що не впоралась з керуванням, так як її якийсь невідомий транспортний засіб, легковий автомобіль підрізав, і вона здійснила наїзд на транспортний засіб маршрутного таксі.
Внаслідок ДТП утворився затор від вулиці Жуйка до вулиці Довженка. Постраждалих немає. А вже за кілька годин на Київському шосе трапилася пригода за участю трьох автівок. Не розминулися військовий КрАЗ, легковик «Шевроле Авео» та мікроавтобус «Рено». Обійшлося без постраждалих. На місці працювали співробітники поліції. Але й на цьому дорожні аварії не закінчилися. Близько 13:00 на Чуднівському мосту сталося лобове зіткнення двох легковиків – «Шевроле Авео» та «Чері Амулет».
По попередній інформації, автомобіль, який рухався зверху на вулицю Черняховського, не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу. В автомобілі в одному було двоє і в другому було двоє людей. Їх забрала зараз швидка. Було тяжко одного з водіїв витягти із машини, тому що його заблокувало, деформувало автомобіль.
У результаті ДТП обидва авто розтрощило вщент, а водія та пасажира одного з авто терміново доставили у лікарню. Загалом за минулу добу на лінію 102 надійшло 95 викликів від житомирян. Серед телефонних дзвінків були не тільки повідомлення про правопорушення. Колишній правоохоронець, а нинішній пенсіонер передав через операторів служби патрульним поліцейським подяку за їх роботу та висловив підтримку та переконання у змінах на краще. Дмитро Погорєлов, Єлена Гудзевич, Леонід Предаченко, Олександр Голобородько, телеканал СК1.